Усім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі і на своєму челенджі з пілатесу. Сьогодні у нас сьома практика. Будемо робити вправи з акцентом на сідниці. Буде плавний контрольований рух, обов'язково згадуємо про діафрагмальне дихання, про яке я розповідаю у своєму першому челенджі. Переходьте за посиланнями під відео, починайте спочатку, хто ще не почав, приєднуйтесь до нашого пілатесу. Розпочнемо, лягаємо на килимок, ручки перед собою вгорі. І зараз ступні в нас на килимку, на відстані одна від одної на рівні кульшових суглобів. І зараз ми хребець за хребцем відриваємо вгору. Вдих на видосі, в одну лінію. І опускаємо теж хребець за хребцем вниз. Вдих. Відриваємо все по черзі, плавно, контрольовано і повільненько. Плавно, контрольовано і повільно. Пам'ятаємо про це, ми не спішимо. Пілатес у нас якраз про те, що включаються всі м'язи, з якими ми працюємо при тій роботі, коли ми на них концентруємося. Хребець за хребцем вгору і вниз. Дуже добре, ви молодці. В одну лінію, вгору і хребець за хребцем вниз. В останню чергу лягає куприк. А тепер куприк відривається. Перший. І вниз. Далі відриваємо, робимо по 10 разів кожну вправу, ви рахуєте вже самостійно. Відриваємо спинку, лишаємося в цій позиції і по черзі піднімаємо ніжку вгору, видих. Вдих, видих. 2, 3. Не провісаємо. 4. Прес тримає поясничку. 5, 6. Повільненько. 7, 8, 9. Молодці. 10. Тепер ми випрямляємо ніжку вгору, п'яточкою вниз, носочок вгору, вниз по 10. 3, 4, 5. Якщо важко, ви можете опустити ручку, трошки як опора. Ще 3. 1, 2, п'яточка вниз, носочок вгору, останній. Молодці. Інша ніжка випрямляється. І п'яточка вниз, вгору носочок. Вниз. 2, 3. Не провісаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, останній, 10. Молодці, плавненько опускаємося на низ. Трошечки перепочили. Далі піднімаємо знов сіднички вгору. Ручки лишаються на підлозі. І малюємо коло. Піднімаємо ніжку вгору від себе. 1, 2, 3, 4. Пам'ятаємо тут 5, не 8, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, опустили ножку. Піднімаємо другу. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Не спішимо. 6, 7, 8, 9, 10. Плавненько опустилися на землю. Відпочили. Перевертаємося на бочок. Передпліччя під головою. Підтримуємо голову. Ручку на талію. Ножки підзігнули. І зараз ми працюємо з кульшовими суглобами. По колу 10 разів. Повільно 3, 4, 5, 6, 7, прес напружений, 8, 9, 10. Молодці. Колінка з'єднали, підняли вгору ступні, з'єднали носочки між собою. І поїхали. Можна ручку як опорно положити на підлогу. На видосі. 1, розкриваємо. 2 колінка. 3, 4, 5, 6, молодці, 7, дихаємо, 8, 9, 10. Випрямляємо ручку і ніжку. Пружинимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Підтягнули, розтягнули нашу сідничку. Зараз ми розвертаємося в іншу сторону і працюємо тепер уже на цю сторону все те саме. Розкриваємо кульшовий суглоб по колу. 1, 2 від себе, 3, 4. Втрачаєте рівновагу, можете ручку вгору. 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. З'єднали колінка, підняли ступні догори. На видосі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Згадуємо про прес. 10. І вгору пружинимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Лягаємо знов на килимок, ручки вгору, на землю. І зараз ми піднімаємо, відриваємо наш хребет почергово, як ми пам'ятаємо, да? І опускаємо донизу ручки на видосі. Вдих, теж все плавно, пам'ятаємо, і контрольовано. Хребет за хребцем, видих. Вдих носом, видих. 2, 3, 10 разів. 4, 5, 6, в одну лінію. І опускаємось теж плавно. 7, 8, 9 і останній. 10. Ви молодці. Хапаємось за колінка. Плавненько витягуємо себе колінками вгору. Робимо скручування. Спинка рівна. Витягуємо в стелю нашу маківку, куприк тягнеться донизу. І на скручуванні видихаємо. Видих на спинку. Дивимося за спинку. Затрималися ще. 2. Ще. 3. Супер. Змінюємо сторону. Вдих на видосі. 1. 2. 3. Дуже добре. Хапаємося за колінка. Скрутили. Вдих. Хребет прям тягнеться до підлоги. Видих. Вдих. Видих. Дуже класна вправа, приємна. Супер. Поставили долоньку. В діагональ витягуємося. Витягуємо бокову нашу арочку. В іншу сторону. Ще. І ще разок. І завершуємо. Чудово. Попрацюємо з шийкою. Долонькою трошечки натискаємо в напрямку плеча, плечі опущені від вух, інша сторона. І ще раз. Робимо полуоберти тільки вперед. Назад не закидаємо голову. Чудесно. Дуже добре. Дякую вам за тренування, дякую, що були зі мною. Обирайте мій канал і проходите цей челендж з пілатесу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки обов'язково. Пишіть в коментарях, як вам такий формат тренувань, чи все вам подобається, що б ви ще хотіли побачити, який наступний челендж, можливо, вам зробити. Також запрошую вас приєднуватися до моєї фітнес-студії онлайн, де ми тренуємося тричі на тиждень. Програма тренувань складається з різноманітних видів фітнесу, починаючи від силових, інтервальних, функціональних, стрейчингу. Все це поєднується між собою і підійде для кожного, для новачків. Є різні рівні вправ, вона без прыжків, без шкоди для здоров'я. Мій фітнес для звичайних людей. Тобто ціль у нас така, щоб наше тіло було здорове, підтягнуте і гарно виглядало.